Цитувати Зеленського, коли Софія Федина в студії, це розуміти, що одразу почнеться критичний погляд на те, що говорить Володимир Зеленський. В цьому контексті він правий?
Ну, питання в тому, що світ не проспав. Світ попереджав, що буде це вся небезпека, а натомість так виглядає, що проспав або прошашличив безпосередньо Зеленський і його команда. І з того боку є набагато, набагато, ну, страшенно боляче. Але з іншого боку, от скільки років Володимир В'ятрович і Інститут національної пам'яті, і активісти добивалися того, щоб 8 травня був День пам'яті примирення і День перемоги над нацизмом.
Угу.
І цього ж дуже багато хто не хотів чути, чому нам треба відриватися від Москви. То треба було, щоб так само був і цей злам свідомості і розуміння цих глибинних процесів. Але для мене цей особливий день ще й тому, що це чергова нагода нагадати ще про одну грань самої проблеми, з якою стосується цей день. Це те, що непокаране зло повертається. І зазвичай воно повертається в більш гіпертрофованій формі, ніж воно було до цього. Коли карали нацизм то і засуджували ідеологію нацизму гітлерівської Німеччини за Другу світову війну, чомусь вийшло так, що ті, хто розпочав Другу світову війну з нацистами, виявилися хорошими. Совєтський Союз виявляється як переможець, і в Другій світовій війні він отримав своєрідну індульгенцію, і тоталітарний комуністичний режим так і не був засуджений.
Угу.
Він переродився в наших реаліях в рашизм. І от сьогодні, засуджуючи нацизм, рашизм, згадуючи про всі ці злочини, зокрема Московської держави проти нас в крайні кілька років, ми маємо пам'ятати, навіть не пам'ятати, а якось так зарубати про це ніколи знову. Ніколи знову не має бути московської версії історії. Ніколи знову ми не маємо мати якийсь пієтет до Москви. Ніколи знову, зрештою, Московська церква, яку до сих пір ми не можемо ані заборонити, ані викоренити з української території. І ось це от ніколи знову, воно мало би прозвучати не просто як гасло пам'яті про Другу світову війну і великі злочини, а про те, з чим ми живемо сьогодні.
От дивіться, ми зараз цим терміном жонглюємо, але ми розуміємо, що без скрупульозної законодавчої роботи Україні складно буде довести нацистський режим Путіна і нацистський, рашистський, тут який термін уже буде прийнято, від якого відштовхуватися. От що зараз робиться в цьому напрямку, як ви?
Ну, в даному випадку про рашизм вже є офіційне визначення. Засудження ідеології рашизму було здійснено Верховною Радою України, якщо не помиляюся, ще у 22-му році.
Угу.
Це була серйозна дискусія, але дуже чітко виявлена є термінологія. Це був той момент, коли ще голосували тільки ті речі, які були абсолютно узгоджені усіма депутатами. Зараз треба було б просто ще поприймати серію законопроєктів, зокрема як про заборону Московської церкви, які би крок за кроком викидали всі речі, які стосуються Московської Федерації, з нашої з нашого часопростору, з нашого потоку життя.
Угу.
Ну і другий момент – це є комунікація з нашими закордонними партнерами, відпрацювання це на міжнародному рівні, як на рівні міжнародних організацій, так і на рівні різних слідчих установ, прокуратур міжнародних, які би фіксували всі ці злочини і підшивали в єдину велику справу. На жаль, ми маємо тенденції, коли, зокрема, це стосується багатьох злочинців епохи Януковича і людей підсанкційних, що крок за кроком Європа з них знімає санкції. Коли ми починаємо взнавати, а чому так сталося, виявилося, що Україна не надала достатньої кількості доказів.
Угу.
Так от в цьому контексті ми зараз маємо надавати ці докази, забезпечувати їхню верифікованість і відповідність усім процедурам, відповідно даючи тоді можливість міжнародній спільноті, опираючись на ці докази, йти далі. Ну, але ми бачимо, що в певних кроках міжнародна спільнота нас випереджує. Як Парламентська асамблея Ради Європи засудила Московську церкву, Московське православ'я і сказала, що це інструменти Путіна. Естонія як держава заборонила Московську церкву, а Україна ще не може і не може і не може. І це є такі дивні абсолютно речі для країни, яка воює.
Щодо церкви, це питання дійсно дуже дивне, тому що воно на межі з поступками Росії, дуже серйозними. Остання соціологія: 82% українців не довіряють УПЦ МП, 63% прагнуть заборонити. Здавалося б, у вас є підтримка суспільства, є підтримка віруючих, які зараз розмірковують і зараз більше ходять до Православної церкви України. Це одна сторона питання, чому не виноситься це законодавство на голосування. А друга сторона, я відкриваю соціальні мережі і бачу, що Новінський привіз благодатний вогонь в Україну. І от благодатний вогонь уже на українській землі. А їхня робота триває, розумієте, і не зупиняється.
Їхня робота абсолютно триває. Я так само була заскочена, коли в Ужгороді до церкви так званого отця Дмитра Сидора, який, по суті, сепаратизмом займався і співпрацею з Москвою, туди купа народу так само з кошечками поприходили, хоча це, по суті, московська церква, а Ужгород – це є захід України, і поза всіма нюансами там би мали, ну, особливо так само розуміти всі ці тенденції. На жаль, цього є багато. Недавно ми з колегами з різних фракцій також обговорювали те, що є великі труднощі переходу парафії з УПЦ в Православну церкву України, що треба якось думати над когортою адвокатів, які би помогли це все робити, що треба щось робити аж до блокування трибуни, щоб законопроєкт винесли в залу.
Угу.
Але ми бачимо однозначне блокування цього на рівні керівництва Верховної Ради, оскільки ми розуміємо, що воно не самостійно, то тобто це на рівні Офісу президента.
Але воно дійшло аж до того маразму, що апарат Верховної Ради блокував опрацювання уже готового до другого читання законопроєкту, а ще й намагався в цьому всьому звинуватити наш комітет гуманітарної та інформаційної політики. Ми мусили ці всі речі обрубувати. В нас готові абсолютно всі правки, в нас готовий текст, в нас готові висновки різних управлінь, різних експертних установ. У нас навіть є готові відповіді англійською мовою на всі потенційні закиди наших закордонних партнерів чи середовищ, які можуть бути заінтересовані в контексті тих всіх нападок Роберта Амстердама, усіх побоювань, які на міжнародних зустрічах висловлюються.
Угу.
Ну, але знову ж таки, для того, щоб це все задіяти, цей весь апарат, треба, щоб законопроєкт був винесений в залу. Ну, давайте виносимо, приймаємо, слава Богу, не приймаємо, ну то вже будете покутувати, і це буде ваша політична відповідальність за вашу недієздатність. Та й все.